Підходьте, підходьте, пішли. Хоч би щось одне, а так, дивіться, що з огородом у нас.
Оце ця бесідка. Сіли повечеряти в бесідки, потім почало вітер. Ми хотіли побігти, не можемо. Бесідку всю піднімає, пробило кришу на бесідки шифером, мимо чоловіка, град увесь в очі. Ми єлі добралися до хати. В хаті теж почало потолок падати, текти все із того, і воно не зупинялося нічого. Десь більше години оце таке тривало.
Через грозу, град та сильний вітер пошкоджені понад 3 сотні домогосподарств у понад десяткові населених пунктів. Про це Суспільному розповів секретар Кобеляцької міської ради Василь Кіптілий. За його словами, найбільше пошкоджень у селі Павлівка, а це 150 дворів.
Тільки на цьому населеному пункті більше 10 стовпів зломано. Електрики немає, газ відсутній лише в одному населеному пункті, в Грицаївці, зараз там бригада працює. Інформації про поранення громадян не надходили. Помимо домогосподарчої адміністративні будівлі, ось одна з них, будь ласка, Павлівський сільський клуб. І таких будівель ще багато.
Із клуба все перенесло нам. Як можна отакі дровиняки перенести через хату, через сарай і сюди ось. Бачите, що стало в нас. Виноградники у нас такі були. Все пострадало. Ну, і дровник, і гараж, і сарай, і оце от таке. Дрова ці побили нам вулики. Ось вони сидять, вони знають, що з ними сталося.
Побило все, вони меблі, вікна, все побило. Це хорошо, що його вдома не було, ось його комната, тут взагалі ж капець. Нема живого місця, нічого, все побите. Отут іще сипеться, воно, мабуть, упаде теж. На цю сторону саме більше прийшлося, там немає ж ні криші, там усе з'їхало, фронтон усе попадало. Тут так само, тут вікно побило.
Вітром зняло, фронтон упав оцей весь. Дерева все позносило, дерев немає, городу немає зовсім. Одні палички стирчать, нема нічого. Ми в дуже великому шоці, не знаємо, що нам робити. Як далі з цим бути, нема ж нічого ні на огородах, ні кукурузу всю вибило, нема чим годувати, ні худобу, нічого. Плавали поросята, а тоді чоловік побіг, а так би потопилися, побіг їх та почав воду вихлюпувати.
І ангари, і майстерня, і приміщення бухгалтерії, вікна повибивало. Де градом, де осколками, де металом, де ось теж Стояла вісова, одні щепки осталися з неї. Збитки основні, я думаю, тут те, що на полях нічого не залишилося. Це основні збитки. Ріпак не зібрано 100 гектарів, пшениці 130 гектарів, і збирати там уже нічого. Ну, і кукуруза, соя, соняшник так само. Поки що неможливо все повністю оцінити. Ну, те, що можна доїхати, то практично нема нічого.
Комунікуємо з підприємцями, це будівельні магазини, де власники погоджуються товар постачати по закупівельній ціні. Силами нашого бюджету з цією задачею не справитись. Ми будемо просити фінансової допомоги в області.
Такого не хочемо, щоб нікому не бажаємо. Це жах один. Боїмося війни, шахедів та ракета тут наробила.